Добрий день, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка, і на цьому тиждень ми починаємо. Отак ми будемо починати. Мені випало в монополії синій колір, який відповідає цим прекрасним роботам бісерним. Тож я думаю, що ближчим часом я буду вас радувати якраз бісерними роботами, бо я чогось за ними засумувала. Хоча я в минулих відео казала, що я там вже набісерилась трошки. Ну, побачила синій колір і думаю, треба просувати своїх павичей, які мені дуже подобаються, які я дуже хочу вже закінчити, бо це довгобут, серйозний довгобут, він ще до повномасштабного вторгнення був початий і вивезений, евакуйований з Олешок, потім вивезений з Херсона. І отак от далі тягнеться і тягнеться. Я навіть не маю вже до нього ні прев'ю, нічого я вже до нього не маю, маю тільки бісер і маю тільки саму заготовку. В принципі, дякуючи виробнику abrisart, цього предостатньо. Не треба ніяких ні схем, ні папірців, нічого не треба. Тож хочу просунути цю роботу. Хочу просунути свою цю чаклунку. Це називається дизайн «Погляд чаклунки». Теж від abrisart. Ось він, погляд чаклунки. От, неймовірна штука. Єдине, що мене трошечки тут смущає мілкий бісер, я його називаю петіт весь. Ну, тут зрозуміло, що не Мілхіл Петіт, звісно, що, але дуже мілкий бісер, який не пролазить через мої зручні 28 голки, тому треба заміняти на бісерні голки. А через цей холст дуже важко ними працювати, і вони гнуться, вони ламаються, але це мінімальні такі незручності, аби побачити таку неймовірну красу. Мені так подобається це око, яке я вже вишила. Воно просто як в душу дивиться, скажімо так. Ось. Тож, будемо просувати. Нагадаю, в монополії для наступного ходу мені треба відшити 1000. Як я буду працювати, наскільки вистачить мого натхнення, я ще не буду вам казати. Може, як варіант, що я в певний час чи вишию по 500 на кожній роботі, чи там плюс-мінус туди-сюди, чи вишию по 1000 на кожній роботі, потім знову буду кидати кубик. Я подивлюся, подумаю і може, я не буду обіцяти, бо, як завжди, я наобіцяю, а щось станеться не так. Потім мені перед вами незручненько.
Буду кидати наступний хід, і, може, я вам знімлю відео, як там воно буде, яку я буду брати наступну роботу. Наступне, що я хочу вам показати, це знову ж таки моя особиста розробка ялинка номер 1, як я її назвала поки що. Це тестова назва, <laughs> скажімо так, тестова робота, тестова назва. Зараз. Ось я підсуну трошки камеру. Ось, виглядає вона вже дуже круто, мені дуже подобається. Треба далі над нею працювати. Я на минулому тижні не брала її в руки безсовісно, хоча обіцяла і собі, і вам, що я щосереди буду брати власні дизайни. Але трошки сталося не так, як гадалося. Я казала, що в мене був лекційний тиждень в коледжі, я навчаюся на заочки. Ось, тому треба буде просунути цього разу і, може, так навіть постаратися, щоб трошки закрити цей мій прокол минулого тижня. Ось. В принципі, поки що це все. Я не буду дарма там щось розпилятися і розказувати. Хто постійні глядачі, ті всі знають, як я просуваю цю роботку і всі інші. Хто не постійні, я трошечки глибше розповім вже в кінці тижня, що я нашила, що я планувала і як воно буде мати вигляд на кінець тижня. Не перемикайтесь! Ну що, шановне панство, ось я й до вас зі своїм звітом за цей тиждень. Достатньо творчий тиждень, хоч по вишивці знову в мене невеличка просадка. Точніше, скажімо так, в мене просадка по кількості. Не можу сказати, що по вишивці, по самій по собі, бо, нагадую ще раз, в мене є власний дизайн, який не перенабраний, і сказати, скільки я навишивала насправді, я не можу. Зараз я вам показую вже готовий пінкіп, самий найперший від Лелітка, рукодільне Різдво. І я тут розмовляла з Сашею. Саша, тобі величезний-величезний привіт. І вона мені теж каже, що занадто грубовато вийшла ця стрічечка. Тож я думаю, що я, може, його перероблю.
В мене є окреме відео, я його викладала в середу, щодо того, як я це все оформлювала. Хто не дивився, можете перейти, подивитися в майстер-класах. Я залишила це відео. Маю надію, що просто багато хто не помітив, не повідомило Ютуб. Тож проходьте, дивіться, коментуйте, кажіть, що як, але ще раз, я показувала відео так, як роблю це я. Я розумію і зовсім геть не претендую, що це прямо ідеально-ідеально, просто це мій спосіб, і я ним вирішила поділитися з вами. Так, далі будемо йти. Показала ще раз, що отака штучка є, що є майстер-клас, нагадала, розповіла все. Далі в мене трошечки додалася моя затишна ніч, я її не анонсувала перед цим, просто тому, що вона в мене додалася по таких дуже дивних причинах, скажімо так. От. Я розмовляла з Анжелою, Анжелі привіт величезний, і ми тут трошечки, вона мені підкоригувала придбаний вже раніше перенабір, тому я його переводила і додала всього-навсього 239 хрестиків. На даний час на цій роботі вже зроблено 10,12% і залишається цілих 35 741. Прикольна робота, але поки що вона в мене не в головних. І я не знаю, на даний час, скоріш за все, що вона в головних і не буде. Потрошечку додаємо, потрошечку вона просувається, все це є. Так, далі в нас іде моя ялинка. Вже мою подушечку ви бачили в кадрі. Я вирішила, що, мабуть, на ній буде яскравіше видно. Та, все ж таки я буду брати сюди темну підложку. Коли я починала цю роботу, я думала, що тут буде підложка все ж таки червона, чи бордова, чи якась ось така, але я зрозуміла в певний час, що треба робити темну підложку, і це, скоріш за все, що так як це ялинка, це буде темно-зелений якийсь колір. Ми ще будемо при оформленні з Сашою про це розмовляти, підбирати саме найкращий, найліпший варіант. Ну, на даний час вам показати буде ось так. Що в нас тут додалося? Зараз я візьму свій стілус і будемо з вами дивитись. Так, додалось трошки оцих ялиночок. Повністю зробила весь цей ряд.
От, вирішила взяти свою улюблену райдужну ниточку, розмовляла з дівчинкою, яка мені її подарувала. Наталочка, щиро їй ще раз дякую. Кажу, де ти брала цю ниточку? Вона каже, скоріш за все, що на якихось розпродажах, і навіть я вже не згадаю, який інтернет-магазин і взагалі. Ось, тому не знаю. На даний час вона мені дуже подобається в роботі, вона дуже підходить під цей дизайн, вона дуже яскрава, дуже класна. Ну, повторити я не знаю, може там якусь іншу ниточку в більш відомих виробниках і колись і знайду, то зможу її порекомендувати. Бісер я тут не використовувала, поки що вирішила трошечки зробити пропуск в цих моментах, а використала я вже, використала я його вже тут. В поєднанні тут величезний цей бісер, наче вісімка, разом з петітом. Ось воно ось так виглядає. Трошечки вирішила почати вже використовувати і бекстіч, і хрестики. Ось такі зробила, наче як гілочки. Вони будуть повторюватися далі і в цих віконечках, тому поки я зробила собі нарис, що буде далі. Ялиночка просувається, мені це дуже-дуже-дуже подобається. Далі чекайте продовження цієї роботи. Не знаю, в середу я поки що тримаю себе в руках, в середу я її вишиваю. Цього разу навіть так серйозно вийшло повишивати, ще й в середу в мене дитина була в садочку, тож я була більш-менш так вільною. От, тому мені вдалося. Ще мені дуже подобається, як все ж таки в хардангері вклалася ця ниточка такими переливами гарними. Мені дуже зайшла ця ситуація. Але, по моєму плану, такі віконечки з цією ниткою будуть тільки тут. Тож далі вони знову, я думаю, що я повторю оцей наступний ряд таким самим, а потім знову зроблю з бісером оцей верхній ряд самим нижнім. Що буде, як реально воно станеться, просто слідкуйте за моїми випусками, бо я, чесно кажучи, ну, це для мене неймовірний експеримент, і тому буде якось так. Ось, прибираємо це все. І тут в мої павичі. Павичі на цьому тижні мені випадали в грі Монополія цілих два рази, тому на них додалося майже 2000, 1949.
Я повишивала ці листочки, я додала ось тут хвіст. І, в принципі, ну, тут залишилося дуже навіть мало. Я навіть собою серйозно пишаюсь. Я вже навіть порахувала оці великі бусини. Тут їх залишилося 7 штучок. Тож я вже навіть з якогось боку я вже вбачаю фініш в цій роботі. І це буде для мене неймовірний прогрес, тим паче, що це буде перший фініш Абрис Арта, це буде фініш довгобуду. Я просто неймовірно собою пишаюся. Залишилося тут всього-навсього. Єдине, що я можу сказати, що в мене вже не витримує оця штучка. Я не знаю, як показати. Тут вже є прокол голки. І тепер ця голка потрапляє ось. Ось воно пошкоджено. Тепер ця голка потрапляє тільки от в цю дирочку і, звісно, що мені в палець. Тому не знаю. І забула, була в фізичному магазині тут неподалік на базарчику. От, і забула спитати, чи є у цієї дівчинки такі штучки. Бо, якщо чесно, замовляти з інтернет-магазину просто парочку наперстків, ну, це буде трошки діч. <laughs> От. Так що не знаю, як я буду далі, хоча я вже якось так звикла і приловчилася, що мені навіть особливо вже і не сильно потрібна ця штучка. Ну, для більшої безпеки, для впевненості в своїх діях, то, звісно, що вона мені потрібна. Ось. Так що ось такі просування. За цей тиждень, не врахуючи мою ялинку, я вишила 2188. Чесно, позор конкретний, але щось в мене не складається в цьому житті. То велика купа якихось планів, то велика купа якихось справ, то дитина пішла в садочок, я хочу поприбирати по хаті не до вишивки, то дитина не пішла в садочок, вона хворіє, вона потребує моєї уваги, знову не до вишивки, і я взагалі не знаю, що відбувається. Вишивати хочеться неймовірно, тобто я не скажу, що це не вишивун, але просто нестача часу якогось. І це з якогось боку сумно, бо я собі тут вже напланувала велику безліч. Я розумію, що вже не за горами новий рік, а я не встигаю нічого. Я сьогодні порахувала, що в мене за цей рік тільки 15 фінішей.
І це трошечки мене хаїть, скажімо так. Я б хотіла більше. Напланувала далі, хочу ще там 5 фінішей зробити і розумію, що сильно я багато <laughs> хочу, якщо чесно. От, ну то таке. Все, що не буде, все буде наше, все буде краса красавішна, і будемо далі працювати. Але це ще не все, що я вам хочу похвастатись. А нахвастатись я вам хочу цілою горою оцього всього. Причому, дівчата, я тут нічого майже не купляла. <laughs> Там мені неймовірно пощастило в лотерейки з Надією Дмитрук. Це група в телеграмі Теревені. От, я на день свого рідного міста Херсона вирішила зіграти в лотерейку. Чесно хочу сказати, я не пам'ятаю, чи я купила 4 номерки, чи я купила їх 8. От тут чесно не можу сказати. Але я виграла тричі, по-моєму, з 10. Тобто 3 лоти я виграла. Саме найперше нагадую, що у Надійки Дмитрук ви можете обрати, які саме набори ти хочеш забрати. В неї є ціла окрема гілка чи група, я вже не можу згадати, по-моєму, все ж таки групка, в якій вона викладає ті наборчики, які є в наявності, і ти їх можеш сам обрати, що ти можеш забрати. От просто самий крутий варіант, який можна зробити в цьому житті. Обрала я самий найперший лот, це оцю дівчинку від Нової Слободи. Обрала собі, своїй донечці, вишити колись в дитячу кімнату. Чесно можу сказати, що це не стоїть в самих найперших планах. Тож та вона от маленька модниця, гарна така дівчинка, така туфелька прикольна. Мені вона дуже зайшла. Хочеться своїй дитині таку гарнезну роботу в дитячу кімнату. Ось я вибрала оцю. От. Буде така гарнота. Що в нас тут написано? У нас тут написано 42 кольори і 53 бленди. Я бачила це, чесно хочу сказати, я це бачила, але заради своєї дитини я згодна на 53 бленди спокійно. От. Не можу показати ниточки, вони всі запечатані. Не буду дарма перебирати набір. Я просто потім, коли буду стартувати, вже розпечатаю і покажу, що там і як. Наступне, що це? Це ВДВ.
Їжаки кололись, плакали, але продовжували їсти кактус. І я знаю, деякі чекали цю фразу. Ні, не в цьому разі. Я вже казала, що в мене є від ВДВ, вибачте, щось я не можу зібратися з думками. У мене є від ВДВ ще кукурудза. Вона мені неймовірно подобається, та я не знала, яку до пари їй взяти ще роботу. Я бачила горох, але він мені трошечки не заходить, мені трошки він не подобається. Не можу навіть пояснити, чому саме, от просто не мій дизайн, от не моя робота, не мій, як це, я навіть не знаю, горох до чого в нас відноситься, до овочів, най буде до овочів, не мій овоч. Тому я його не брала, але коли зараз, і в принципі, я поставила на паузу пошук цієї роботи до пари. Та коли я виграла, все ж таки, я побачила, що є сонях. В соняху отут теж є бісер. Ось тут. Мені подобається цей сонях. Він трошки, на мій погляд, все ж таки, він трошки не до пари до кукурудзи. Можу пояснити, чому. По-перше, тут більше суцвіття, цвіт. От, плюс тут немає тіні, яка існує в тих інших наборах, тож трошечки це все ж таки не в цій лінійці. Хоча загалом, ми бачимо вишивку хрестиком, ми бачимо якийсь центральний елемент вишитий бісером. Тож, да, з якогось боку це в той самій лінійці, але для мене це ну, трошечки не те. Розмір той самий 20 на 20. Чому не будуть їжаки плакати? Поясню чому. Тому що для цих наборів я все ж таки заміню вже основу. Я дивилася, що дехто вишиває на 25-й і рівномірці і дуже задоволені результатом, вкладається бісер дуже класно. Я про це подумаю та більше склоняюся все ж таки до 28-ї, 27-ї. Ще, знову ж таки, не знаю, не обрала, не вирішила. Стартувати теж поки що не планую. Просто виграла, просто поки будемо так от поповнювати свою хом'ячу нору. Наступне я виграла, точніше, я обрала третім вже сертифікат. Сертифікат на 500 гривень, і мені вийшло забрати ось цих дві фігурки, точніше, замовити окремо оцих дві фігурки.
Чесно кажучи, я трошечки заплуталася і виявилося, що вони просто дерев'яшки зі схемою без бісеру. Я щось була не в темі. От. Нічого страшного, я вже з'їздила, як я казала, в фізичний магазин і собі забрала бісер, тому що я серйозно планую їх фінішувати до Хеллоуіну. Загалом тут виходить трошечки більше 3000, тобто обидві ці роботки. Це трошки більше 3000 бісеринок. І я маю надію, що я встигну це зробити. Так, тут ми всі бачимо ось Фін 130, Фін 131. Угу. А назву я навіть не бачу. Назви як такої немає, походу. Так, ось тут я відкривала, дивилась, є заднік, ну і дерев'яна сама по собі заготовочка. Все класно, все гарно. От, будемо скоро вишивати, буду вас скоро радувати фінішами оцих двох красунь. Хочу додати, не знаю, чи я буду заміняти, в мене біля телевізору в вітальні стоїть будиночок. А швидко не скажу, який будиночок, неважливо, я його не покажу. Коротше, і я думаю, чи я до цього будиночку просто додам цих дві фігурки. Типу, біля будиночку прикрашають отакі прикраси хеллоуінські. Або я будиночок буду ховати і чисто на осінь виставляти ці дві фігурочки. Буду думати, і, в принципі, я дуже навіть задоволена. В мене є будиночок, який в мене на постійній основі стоїть. В мене є пасхальна композиція там з тюльпанами, пасочкою, яєчками. В мене є новорічний вертеп, оце точно можу сказати від Безперстової. От, і в мене тепер будуть ще й осінні оці штучки. Тож, в принципі, для постійної зміни прикрас під сезон, от мені не вистачає тільки оцих красунь. От. А наступне я вам покажу подаруночок від Надійки. Вона знає, що я неймовірно сумую за своїм містом, неймовірно хочу додому. От, тому вона мені поклала в подаруночок отаку гарнезну, гарнезну штучку. Зайка Стіч, Херсон. І 100%, що я буду використовувати все ж таки її як магніт. Буде в мене така марочка з нашими воротами.
От. Отака буде штучка. Так, ну а тепер я покажу все ж таки те, що я придбала. А я придбала оцю зірку, яка від сузір'я Єдинорога, яка мені неймовірно буде підходити під королівські серця і буде дуже круто прикрашати мою ялинку. Теж я дуже серйозно планую її закінчити до Нового року. Тож, скоріш за все, що мої одинакові процеси трошечки відійдуть, і я зможу вас наступними щоденниками радувати чимось новеньким, чимось цікавеньким. Теж я не буду зараз її розпаковувати, хоч я зазирала і дивилась, скільки буде по марафону, щоб я входила в свою монополію, бо в монополії більше не можна додавати старти менше 2000. Тому я заглядала, тут є QR-код схеми, і ця зірка 2040, по-моєму, чи щось типу того. Тож вона мені якраз супер підходить, бо я вже думала компонувати її з гарбузами і привидами, просто брати як один проект прикраси для дому та і все на цьому. Ось. Ось така. Скоро будемо розпечатувати, скоро будемо вишивати. От. Якісь наступні щоденники. Так, і в мене ось така красуня, ось така рівномірка, однотонна блакитна. Поясню куди. Поясню куди, а ось сюди. Так, я все ж таки вирішила, що мені не вистачає чобітків під цей новий рік. І я хочу, точніше, я не хочу їх вишивати на, по-моєму, тут 16. І да, я не хочу їх вишивати на 16-й аїді, яка йде в комплекті Dimensions. Не знаю, чи буде вона мені серйозно підходити. Треба буде продивлятися, треба буде підбирати. І, скоріш за все, що ми з Надійкою підбирали, і, скоріш за все, що це навіть не 32, а 28. Я вже подивилась, та чобіток буде більший, вищий, по-моєму, на 6 см. Я вже глянула. Це причому так для мене дуже неочікувано. Я, чесно кажучи, чогось і не думала, що прямо настільки каунт може додавати розмір. Але та, і вийшло, що по схемі, який в мене є, такий чобіток 40 см, а на 28-й рівномірці він буде 46 см. Більше, не менше. Я не бачу тут ніяких проблем і, в принципі, навіть бачу якийсь певний шарм в тому, щоб вони були всі різні. Тим паче, що в мене чобіток ще готується один, який я вишиваю сама собі. От хочеться мені самій собі. Він взагалі там буде, по-моєму, дуже величезний. Та, я себе дуже люблю. Ну, це таке. Тому я не запарююся, що вони будуть настільки різні. Нічого страшного, хай будуть. Коли я почну цей чобіток, я не знаю, не можу зараз спланувати прямо так сильно. Але хотілося б все ж таки до Нового року ви встигнути і той чобіток, і цей чобіток. Тож подивимось. Отакий в мене був насичений вишивальний і не тільки тиждень. Дякую величезне вам за увагу. Дякую вам за підтримку мого маленького каналу. Ми потрошечку приростаємо, мене це дуже радує. Працюємо далі. Буду далі вам записувати відео, радувати, розважати. Тож, до наступних зустрічей, тихих вам ночей і здорового сну!